В один день під'їхали машини, військові, наші солдати, і сказали грузитися. Пізніше погрузили в вагони в товарні. Хто помирав, викидали з вагона прямо під час ходу поїзда.
Галині Кирикилиці 85, її рідне село Сагринь на Холмщині повністю спалили у 1944 році. Разом з батьками у шестирічному віці їй довелося вимушено виїхати у Миколаївську область. З часом родина вирішила повернутися до Польщі, утім ніхто не пускав, тому й опинилися на Волині. Тут усе життя довелося будувати спочатку, розповідає холмщанка Галина Кирикилиця.
Ніхто не хотів дати кусок своєї землі. Мама моя була кравчиня, дуже добре вміла шити. І от тут люди взнали, почали ходити до мами шити, і отак ми виживали. Той принесе сала, той принесе муки, той принесе хліба, молока.
Про примусову депортацію ділиться спогадами і 81-річна Мирослава Ліхнякевич.
Мама в мені, якій було всього 4 роки, всадила всі гроші до мене під пальтечко. І вона мені завжди казала: ніколи в житті не підставляй дитину. Гроші – це не головне. Головне – це саме, щоб зберегти дітей.
У другу неділю вересня в Україні День пам'яті примусового виселення українців з Холмщини у 1944-1951 роках. Щороку цього дня члени товариства у Луцьку збираються, аби вшанувати пам'ять на меморіалі біля пам'ятного знаку. Останні 2 роки через карантин масових заходів не проводили, розповідає голова товариства Ніна Бачинська. Цього року у день 78-х роковин початку депортації на пам'ятне віче теж, за її словами, зберуться одиниці.
Нам болить. Нам болить, бо до сьогоднішнього дня наша держава, Україна, не визнала нас депортованими. І ми дуже сподівалися, що це станеться все-таки. Ми не можемо нормально поїхати на ті кладовища, хоча б весною і восени, щоб доглянути ті могили.
З 26 лютого члени товариства «Холмщина» волонтерять у міській бібліотеці, розповідає 73-річна Людмила Вальчук. Спершу плели маскувальні сітки, робили чаї, тепер кікімори для військових. Мріють усі разом дочекатися перемоги.
Ми тільки за нашу Україну, за нашу землю. Ми працюємо як можемо. В нашому віці ми чим можемо, тим допомагаємо.
Хочемо, щоб швидше наші воїни перемогли і щоб зникла Росія з нашої землі. От для цього ми сюди приходимо і тут допомагаємо. Втікали наші предки, бабусі, дідусі, так же само тепер втікають наші. Так що, напевно, подібна доля українців і тоді, і зараз.
Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.